Добрий день, члени, працівники селищної ради і депутати. Сьогодні у нас позачергове засідання, в зв'язку з тим одне питання треба вирішити. З шести членів комісії двоє присутніх, двоє онлайн: Давидюк Роман і Сергій Матчук. Так, слухаємо питання. Просимо перевести кошторисні призначення у зв'язку з відсутністю необхідної кількості коштів. Доповідає Єфімова Людмила Анатоліївна.
В чому виникло питання? Ну, сесія вже відбулася в нас. Якщо ви пам'ятаєте, цією останньою сесією були спрямовані кошти на придбання комп'ютерів. Наші дівчата вже позареєстрували, ну, документи були, вони зареєстрували, закинули документи в казначейство, казначейство їм відмовило в реєстрації. Почали шукати, в чому причина. В облікову політику в нас внесені зміни, тобто обладнання і предмети довгострокового користування можна купувати, якщо вже це капітальні видатки будуть по спеціальному фонду, якщо вони вартують більше 20 тисяч. Але і вже останнім часом комп'ютерне обладнання купувалося по загальному фонду, тобто по КЕКВу 2210. Але є роз'яснення про те, що комп'ютерне обладнання не має значення, скільки воно буде коштувати, воно має купуватися по спеціальному фонду. Ну і щоб його не втратити ті кошти, і мається на увазі, що ще ж треба ж і ті комп'ютери, щоб їх можна було купити, в зв'язку з тим, що ці кошти будуть передаватись з загального до спеціального фонду, треба погодження комісії. Ну і тут ще деякі питання набралися, тому пропонується всі ті кошти, які планувалися на придбання комп'ютерів, з загального фонду перенести до спеціального фонду на придбання комп'ютерів в сумі 57 тисяч 500. І ще є таке питання по територіальній обороні в сумі 9400 зменшити кошторисні призначення і перенести на програму АПК. І пам'ятаєте, останньої сесії всі кошти з програми АПК були зняті, зараз є це звернення, що ще треба дотації заплатити. І тому, коротше, потрібно їх дофінансувати назад. 9400. Ну і ще зараз потрібно заплатити за продуктові набори. Леся Євгенівна знає, там 126 тисяч сказали, так буде така сума. То в зв'язку з тим, що воно має йти по КЕКВу 2210, це буде придбання, а всі кошти стоять або на послугах, або на соціальному захисту. Там не було 2210, іменно КЕКВа на придбання матеріалів обладнання. Так як, ну, так воно йдуть продуктові набори по цьому, то пропонується забрати з послуг 126 тисяч і перенести на матеріали. Ну, будуть на продуктові набори. Отакі зміни коротенько. Ми це все зробимо розпорядженням селищного голови відповідно до пункту, не пам'ятаю, 11 чи 12 рішення про бюджет. Там є такий пункт, відповідно якого, що Надається право селищному голові в міжбюджетний період вносити такі зміни по міжбюджетних трансфертах. Ми вже, до речі, внесли, ото вже було якраз після сесії, буквально той самий день сесії, було вже прийшов лист, що там нам додали субвенцію, то ми вже мусили його робити розпорядження, ми його внесли розпорядження вже, де зарахували ті кошти. Ну і такі зміни, що стосуються, можливо, якби воно було просто загальний фонд, то там погоджень комісії не треба. В зв'язку з тим, що воно перекидається з загального до спеціального, що це капітальні видатки іменно з цими комп'ютерами, де вже разом ще ці два таких не ціло. Ну, згідно нашого ще того пункту, не можна зачіпати кошти захищених статей. Тобто заробітна плата, комунальні послуги, енергоносії і харчування. Ну, як бачите, ми тут його не зачіпаємо, все тільки поточні видатки, що знайшли, дівчата перекинули. Отакі зміни, які пропонуються і які будуть внесені розпорядженням селищного голови. У мене все.
Все зрозуміло. Питання будуть в когось? У вас будуть? Роман?
Ні.
Немає. Sergey, у вас будуть запитання?
Ні.
Все, ставимо на голосування. Хто за?
За.
За все. Рішення прийнято.
За.
Утримались немає, проти немає. Все, дякую за увагу. Гарного дня.
Дякую, гарного дня.
Дякуємо.
Дякуємо, гарного дня.